Заборона московського патріархату, подарунки від владики, звернення щодо захисників Маріуполя, скарги на обласну податкову, звіт головного прокурора області та доля Волиньторфу. Сьогодні на Волині засідали депутати обласної ради. Детальніше про рішення, прийняті обранцями, далі.
Депутати Волинської обласної ради з двадцять четвертого лютого вперше зібралися на засідання офлайн. На порядку денному п'ятдесят питань. Перед їх розглядом депутатам і громадськості представили нового депутата обласної ради. У зв'язку з передчасною смертю депутата обласної ради Романа Карпюка, відповідно до виборчого законодавства, його місце зайняв Юрій Валецький. Депутат родом із села Замлиння, що на Любомльщині, він професор, доктор медичних наук.
В зв'язку з вищезазначеним дозвольте вручити Валецькому Юрію Миколайовичу посвідчення депутата Волинської обласної ради.
Далі перейшли до питань порядку денного. Депутати облради вирішили звернутися до центральних органів влади з вимогою заборонити діяльність в Україні Української православної церкви Московського патріархату.
Я думаю, що в залі не знайдеться людини, яка не підтримає. В Україні має бути українська церква. І я вдячний ще раз тим депутатам, які е, винесли той проект рішення. Комісія, звісно, підтримала, доопрацювала і вийшов, на мою думку, цілісний проект.
Звернення підтримали п'ятдесят два депутата. Тих, хто проти, не було.
За п'ятдесят два рішення прийнято.
Митрополит Луцький і Волинський Михаїл, який цього дня сидів у президії облради, привітав звернення депутатів до центральних органів влади щодо Московського патріархату. Владика подарував голові облради прапор України із символікою Євросоюзу, а також карту країн Європи із центром у Луцьку.
Я підготував такий довгий, я думаю, що мені прийдеться вас всіх агітувати, а виявилося, що мені залишається лише одне – подякувати і благословити вас на успішну працю для блага нашої Волині.
Проголосували депутати іще за одне звернення. Йдеться про посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених захисників Маріуполя. У залі виступила дружина одного з полонених з проханням до депутатів посприяти тому, аби рідні могли отримати хоч якусь інформацію про полонених.
Сьогодні минає сто дев'ятнадцятий день полону мого чоловіка. Останній раз він виходив на зв'язок одинадцятого липня. Він важко говорив, ледь переводячи подих. З цього я зрозуміла, що там відбувається фізичне насилля.
Ми звертаємось до вас, щоб ви в свою чергу звернулися до Верховної Ради стосовно надання нам якоїсь комунікації з нашими чоловіками. Ми не знаємо, в яких вони умовах утримуються, ми не знаємо, чи вони мають належну медичну допомогу. Ми взагалі про них нічого не знаємо після теракту, який був двадцять дев'ятого липня. Ми єдине знаємо, що наш, мене тут підтримують ще дві дружини, одна з Мелітополя, друга з Маріуполя. Вони переїхали сюди до нас, на Західну Україну. Єдине, що ми знаємо, що наші хлопці були вивезені напередодні теракту невідомо куди.
Звернення депутати щодо полонених захисників Маріуполя підтримали більшістю голосів. Мали депутати і конкретні питання до обласного управління податкової. Зі слів депутатів, підприємці почали масово скаржитися на податкове відомство. За їх словами, відомство не приймає до розгляду податкові накладні, чим відповідно блокує діяльність суб'єктів господарювання.
Підприємство хоче сплатити податки. І змушувати ці підприємства не платити податки, йти в тінь, не платити, не формувати наші бюджети, мені здається, що сьогодні це, ну, якби злочинна діяльність. Я не знаю, конкретно якої посадової особи стосується ця позиція, але багато під, установ і підприємств говорять, що вони отримували, вони отримали відмови, підписані керівником обласної податкової служби.
Депутати прийняли звернення щодо порушення норм чинного законодавства головним управлінням Державної податкової служби у Волинській області. Окрім того, голова облради дав протокольне доручення викликати на наступну сесію керівника податкової для дачі пояснень. Заслухали на сесії і головного прокурора області, без доповіді, але з запитаннями. Зокрема, обранців цікавили кримінальні провадження, пов'язані з розкраданням гуманітарної допомоги. Зокрема, ті провадження, у яких фігурують уже колишні чиновники.
Я не доповідаю по окремим кримінальним провадженням. Е, У нас на сьогоднішній день розслідується дванадцять кримінальних проваджень, пов'язаних з незаконними діями щодо гуманітарної допомоги. Такі факти є. У двох кримінальних провадженнях винесена підозра.
Під завершення сесії депутати проголосували і ще одне звернення. Відомо, що наразі волинське підприємство «Волиньторф» Кабмін вніс у список на приватизацію. Депутати проти приватизації стратегічного для області підприємства, адже наразі багато населених пунктів на Волині не газифіковані, а підприємство «Волиньторф» забезпечує паливом багато не лише приватних обійсть, а й комунальних закладів.
Ну, вже неодноразово і в цьому, в цій каденції, минулій каденції зверталася Волинська обласна рада, власне, ще тоді на чолі з Ігорем Петровичем Палицею, зараз вже на чолі зі мною, До фонду держмайна, аби все-таки забрати його з об'єктів малої приватизації. Якимсь чином дивним він все-таки не попадає в стратегічні підприємства. А ми знаємо, після того, коли вже зараз повномасштабна російська агресія, і дійсно як дерево, так і торф, те, що я вже сьогодні казав, це є стратегічні, стратегічне паливо для Волині, оскільки велика частина в нас не газифікована. Тому, о, зрештою, після того, коли змінити е, таке формулювання, дійсно визнати його стратегічним, є можливість його висмикнути, як ви кажете, з цього переліку. Ми вже свій меседж передали ним, тобто м'яч зараз на їхній стороні. В подальшому будемо дивитися. Якщо дійсно це буде можливо, ми готові, як обласна рада, прийняти цей заклад до себе і, зрештою, забезпечувати тим цінним паливом для нашої області, наших мешканців.
На цій же сесії депутати затвердили ряд регіональних програм. Зокрема, затвердили регіональний план управління відходами у Волинській області. Затвердили регіональну програму розвитку транскордонного співробітництва та програму розвитку туризму області. Також розглянули бюджетні та майнові питання. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.